Запит стосовно некрасовських очисних споруд. Будь ласка, ви озвучите, чи я краще? Так, Савіров, Мирова, от Некрасов.
Це трибуна.
Можете з місця, мікрофон же ж у нас працює, ну як бажаєте.
Шановні колеги, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутат Саюк. До нас на особистому прийомі звернулися жителі територіальної громади села Некрасове. Вони підняли досить гостре питання. В стічні води, які попадають в каналізацію Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів, вони об'єднані з шістнадцятиквартирним житловим будинком. І фактично на сьогоднішній день вони є нефункціонуючими. Вони самотьоком витікають, попадають в струмок, який далі тече в річку Південний Буг. Оскільки мені відомо, неодноразово районною адміністрацією спільно з відділом освіти створювалися робочі групи, комісії, виїжджали на місце туди. Навіть у дві тисячі чотирнадцятому році було приймалося відповідне рішення, яким включалося до переліку об'єктів будівництва, які планується фінансувати за рахунок коштів бюджету, виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію системи каналізації Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Неодноразово штрафувалося екологічною інспекцією директора школи, не знаю відносно голови сільського, але віз нині там. Жодних дій, жодних зрушень немає. Каналізація не функціонує, стоки течуть. Маємо, будемо мати дуже швидко екологічну таку катастрофу місцевого значення. Тому депутати Саюк, Бондар і Булебров від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» просять підтримати депутатський запит до голови районної державної адміністрації та голови Вінницької районної ради щодо вжиття районної державної адміністрації заходів відносно ліквідації незадовільного стану вигрібної ями, в яку попадають каналізаційні стоки з Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів та шістнадцятиквартирного житлового будинку в село Некрасово. А також, відповідно до другої районної радою, вжити заходів щодо внесення змін до районного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, де скерувати кошти на фінансування виготовлення проектно-кошторисної документації на реконструкцію системи каналізації перш-, Некрасівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Зауважу, що Некрасівська ЗОШ – це є об'єкт спільної власності територіальних громад, це є комунальна власність наша з вами Вінницької районної ради, а на сьогодні вона перебуває на балансі відділу освіти. Тому ми спільно повинні попрацювати над даним проблемним питанням, знайти конструктиви вирішення цього питання. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Ну, так як у нас ні відділу освіти вже, ні відділу економіки немає, Якось дивно, вони посчитали, що їхні питання всі вирішені, можна йти, то в принципі ми їм без них надаємо доручення фактично. От. Єдине, що по шістнадцятиквартирному житловому будинку треба було би, навірно, якщо це є власність територіальної громади, я думаю, що вона є комунальна власність сільської ради, цей будинок, якщо він перебуває.
Можна я два
Там є
А...
слова?
депутати, які проживають.
Можна?
Да, будь ласка, от він, якраз.
Там основна проблема на даний момент стоїть розмежування прав власності, тому що е, весь комплекс водопостачання, водовідведення знаходиться на балансі відділу освіти, а будинок знаходиться на балансі сільської ради, тому не було можливості фінансування.